Ви знаєте, була
29 березня місто Лозова святкує визначну подію – 50 років з дня заснування Лозівського ковальсько-механічного заводу. Гордість нашої Лозівщини, соціальний партнер. Завод забезпечує зайнятість Лозової, поповнює бюджет міста. З нагоди цього свята до міськвиконкому запросили людей, котрі стояли біля витоків формування виробничого процесу, котрі своєю самовідданою працею, небайдужістю та творчим підходом до роботи стали прикладом для декількох поколінь лозівчан і котрі пліч-опліч працювали з першим директором ЛКМЗ Федіром Гавриловичем Супруном. З привітальним словом до всіх присутніх звернувся лозівський міський голова.
Сьогодні дійсно велике свято, свято не тільки для заводу, а це свято міста. Тому що 50 років назад, ви знаєте, була зроблена перша штамповка. І завдячуючи всім поколінням, вам, дорогі ветерани, почалося будівництво нашого міста. Почалися створюватись нові робочі міста, почалися будуватися мікрорайон. Від цього розширювались підприємства не тільки самого заводу, а також обслуговуючі підприємства, які будували, які в подальшому обслуговували. І на сьогоднішній день ми маємо таке гарне квітуче місто, як Лозова. Воно друге місто в області по кількості населення. За ці 50 років, що пройшло, було зроблено дуже багато вами, дорогі ветерани. Я надіюсь на те, що завдячуючи вам, завдячуючи тому, що ви підказуєте, як працювати, навчаєте молодь, ми вместе з вами переможемо і зробимо, щоб наше місто розвивалось, а Лозівський ковальсько-механічний завод процвітав, як він процвітав в свій час і гримів не тільки на всю Україну, на всей Радянський Союз, а також на весь світ. Зі святом вас!
На урочистому зібранні звання «Почесний громадянин міста Лозова» присвоїли Семенову Володимиру Андрійовичу. Своєю самовідданою та наполегливою працею зробив вагомий особистий внесок у розвиток Лозівщини і сьогодні продовжує працювати на благо нашого міста і району. Міський голова вручив колишньому голові Лозівської міської ради нагрудний знак і посвідчення. Володимир Андрійович говорить, коли засновували це звання у далеких 90-х роках, тоді й не думав, що сьогодні поповнить плеяду почесних громадян Лозової. І це дійсно почесно, говорить Володимир Семенов, адже одними із перших, хто отримав звання «Почесний громадянин міста Лозова», були Пономаренко Йосип Григорович, визволитель Лозівщини у роки Другої світової війни, та Федір Супрун, перший директор ЛКМЗ.
Вони будували і розвивали Лозову.
Хочу в первую очередь тоже поздравить всех с этой знаменательной датой 50-летия завода, потому что не только вот этот цвет, который сегодня здесь присутствует, заводчан, уже ветеранов, но и все практически руководители города, предприятий, организаций, это выходцы из кузнечно-механического завода. И сегодня они, ну, или находятся на разных постах, или находятся на заслуженном отдыхе, но они остаются заводчанами. И у нас всегда мы так и расценивали во все времена, что завод и город — это понятие одно, неотделимое друг от друга, и все вопросы и производственные, и социальные, все решались, как правило, сообща. Ну и всегда ощущал себя заводчанином, несмотря на то, что где бы ни работал в дальнейшем. Несмотря на то, что там вроде недолгий период, 13 лет отработал всего на заводе. Помнится еще один эпизод, если позволите, на заводе, тоже начало 80-х годов, механосборочный цех БЦРП, где в то время осваивали гусеницу. Вот. И там был ученик фрезеровщика, потом фрезеровщик, молодой человек, до армии, после школы. Ну и не всегда отличался, будем говорить, высокой дисциплиной. Несмотря на то, что выполнял производственные задания, умудрялся во вторую смену иногда там еще на танцах побывать. Это где-то там <laughs> в 10, в 11 вечера. Конечно же, в то время я не знал, я как бы и внушение делал, ну и в то же время смотрел, что задание это выполнено, наказывать не за что. Поэтому, конечно, я тогда не думал, что из рук этого ученика-фрезеровщика, фрезеровщика, который стал потом уже передовиком, вот получу когда-нибудь вот это вот звание. Поэтому вы поняли, о ком я говорю. Сергей Владимирович, он заводчанин, и поэтому я тоже хочу поздравить его с этим юбилеем, с этим праздником, чтобы мы знали все, и он чувствовал себя тоже заводчанином. Большое спасибо за присуждение этого высокого звания. Остается только его нести достойно и с гордостью. Ну, а вам всем присутствующим здесь, моим коллегам, крепкого здоровья, долгих лет жизни, Активного участия в общественной жизни города и завода. И самое главное, чтобы вас не забывали.
За особистий внесок та з нагоди 50-річчя з дня заснування ЛКМЗ подяками від Лозівської міської ради були відзначені люди, котрі багато зробили не тільки для ковальсько-механічного заводу, але й для Лозівщини. Це почесні громадяни Лозової Василь Христофоров та Юрій Семененко.
Будем жить, город должен процветать, я в этом уверен.
Також подяками були нагороджені колишні керівники ЛКМЗ та депутати Лозівської міської ради, які багато років пропрацювали на заводі. Привітання та нагороди від Лозівського міського голови отримали генеральний директор заводу Василь Чорномаз та його заступник Стефан Рудь.